Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні багато хто говорить про річницю перебування Петра Порошенка на посаді президента України. І, звичайно, як завжди буває в такі дні, критики більше, ніж якихось оцінок того, що вдалося зробити. Я навіть не думаю, що це погано. Це якраз свідчить про те, що ми з вами живемо у демократичній країні, в якій до влади у кожного свій рахунок і свої претензії. Але є очевидна річ, про яку не варто забувати. Петро Порошенко був обраний керівником української держави, до того ж обраний у першому турі, як президент миру. Багато хто з його виборців голосував за нового лідера країни, сподіваючись, що повернення до президентської інституції може зупинити ту війну, яку Росія вже розпочала на той час проти нашої держави. У Росії були свої уявлення про перебіг бойових дій. Однак ніде правди діти. Петро Порошенко дійсно намагався стати президентом миру. І намагається. Він зробив багато чого, щоб перевести ту ситуацію, яка склалася в країні на момент його обрання, у серйозний міжнародний діалог. Врешті-решт, до президентських виборів важко було собі уявити оцей нормандський формат і зустрічі, в яких брали б участь не тільки Петро Порошенко і наші західні союзники, але й президент країни-агресора Володимир Путін. Україна саме після президентських виборів повернула собі ту легітимність, яка не може бути знехтована Росією, її владою і навіть її пропагандою. Разом із цим очевидно, що у багатьох людей було бажання, щоб це був не просто мир, а швидке відновлення територіальної цілісності України. Однак, знову-таки, окрім наших з вами планів, є й плани агресора. І вони не обов'язково мають співпадати. Я б особисто хотів, щоб президент України зосередився на цих глобальних питаннях війни і миру, підготовки реальної, сильної професійної армії, яка в майбутньому буде захищати нас від агресії, створення такої держави, в якій були б реальні, а не віртуальні інституції, бо ми вже з вами зрозуміли, що таке віртуальні інституції тоді, коли почалася російська навала. Створення такої конституції, яка б забезпечила нам реальну роботу держави до майбутнього її одужання саме на громадянина.
І це вже потрібно робити. Але президент є, очевидно, політиком. І саме тому він займається зовсім не тільки цими питаннями, а створив політичний блок, який пішов в парламент під його прізвищем, є активним учасником, я б сказав, не тільки політичного процесу, але й політичної гри. І не можу сказати, щоб мені це імпонувало. Разом із цим, знову-таки, Петро Порошенко не перший день в українській політиці, і той, хто за нього голосував, мав би передбачити, що так воно і може бути. Що людина із політичним інстинктом просто главою парламентсько-президентської республіки не стане, носієм саме інституції не стане, що буде спрацьовувати логіка збільшення власних повноважень, якщо не за рахунок особистого авторитету, то за рахунок політичних інструментів. І Порошенко використовує все ж таки набагато більш цивілізовані інструменти, ніж його попередник, який просто здійснив конституційний переворот. І в цьому вже також є прогрес. Ясно, що цей рік був непростий, і ясно, що наступний рік буде досить важким. Однак є важливим, щоб ми, критикуючи кожного, хто сьогодні знаходиться у владі, і президента насамперед, пам'ятали про авторитет інституцій. Попередник Порошенка зробив все можливе, щоб ці інституції вивалити буквально в багнюці. І нам всім з вами, разом із президентом, потрібно їх очистити. Хай щастить.